Як загалом, от в ці дні, от вчора був День прапора, сьогодні День Незалежності, чи святкують у Сполучених Штатах і то, чи лише представники нашої громади, там нашої діаспори, чи і американці також? Зараз давайте спробуємо з'ясувати це з Катериною Лісуновою, журналісткою Української служби «Голосу Америки», яка от, власне, зараз так само в надзвичайно чудовій вишиванці доєднується до нашого ефіру. Пані Катерино, чудово виглядаєте. Дякую вам за оце милування ока і зі святом вас, з Днем Незалежності України. Слава Україні!
Героям слава! Сергію, також вас зі святом і всіх наших глядачів, які до нас долучаються. І дякую щиро за комплімент моїй вишиванці. Я думаю, це найприємніше, що можна почути на День Незалежності, коли ти намагаєшся виглядати якомога красивіше, якомога святковіше, що твоя вишиванка, такий вибір твоєї вишиванки був вдалий. І цей комплімент взаємний, ваша зелена вишиванка також є прекрасною. Щодо запитання, наскільки є така ситуація типовою і чи святкують День Незалежності переважно представники української громади, то зазвичай це переважно представники української громади, тому що саме українці знають дату, саме українці знають, що саме насправді передувало отриманню незалежності. І тому вже давно для українців у Сполучених Штатах Америки святкування Дня Незалежності є особливо важливим святом. Але тут варто зауважити, що це є фактично поштовхом української громади для американців також дізнатися, що сьогодні є саме День Незалежності України. І, як зазначили також в посольстві України Сполучених Штатів Америки, цього року і минулого року українці не лише відраховують дати незалежності, роки незалежності України, але також відраховують і місяці повномасштабного російського вторгнення в Україну. Відтак на 18-й місяць повномасштабного вторгнення багато українців української громади в Сполучених Штатах Америки присвятили цей день саме міцності, витривалості українського народу, а також нагадування американцям про те, що Україна все ще потребує допомоги, що українцям все ще потрібна підтримка у їхній боротьбі проти російської агресії. Щодо того, як святкують, як відбуваються події, то сьогодні у Вашингтоні, як відомо, різниця в нас в часі, але зазначу, що почали святкувати ще учора, і от зараз вам показують подію, яка відбулася безпосередньо у Каліфорнії. Це розпочали святкування Сполучених Штатів Америки, а вже ж святкуванням Дня прапора. І так безпосередньо в Каліфорнії відбувся великий забіг із прапорами, із вишиванками. І фактично таким чином українці в Каліфорнії відзначили цей День Незалежності, показали американцям безпосередньо, що такий день відбувся безпосередньо учора. Також Протягом тижня відбуватимуться заходи не лише в Каліфорнії, але й у Нью-Джерсі. І один із таких заходів відзняли наша група знімальна. Це святкування безпосередньо також на узбережжі. Зазначу, що це святкування у Нью-Джерсі відбувається вже понад 50 років. І, зокрема, таким чином українська громада Нью-Джерсі, і не тільки Нью-Джерсі, багато людей приїжджають туди саме, щоб відсвяткувати не лише День Незалежності, але й також відзначити взагалі сам факт українськості їхньої. І це стосується громади, яка переїхала у США достатньо давно, і таким чином розпочати частково і навчальний рік, тому що це останній тиждень перед вереснем, і ця традиція такого святкування існує, як я вже казала, вже понад 50 років. На цей момент у Нью-Джерсі, на побережжі штату Нью-Джерсі, збираються дуже багато українців, як ви бачите зараз на кадрах, фактично саме побережжя перетворюється на жовто-блакитні кольори. Це стосується не лише атрибутики на самому пляжі, деякі навіть припливають на своїх човнах із українською символікою, також з деякими фразами українськими. І це фактично, як я вже казала, на один тиждень усе узбережжя перетворюється на такий осередок українськості. Щодо подій безпосередньо в Сполучених Штатах Америки, які відзначатимуть День Незалежності України і День прапора, то, як я казала, розпочались вони звідучора, але триватимуть достатньо довго. Загалом, щонайменше у 17 штатах Сполучених Штатів Америки зареєстровано різні заходи до святкування Дня Незалежності, також нагадування про українську боротьбу, яку українці зараз ведуть проти російської агресії. Безпосередньо перелік таких подій в різних штатах опублікували і на офіційній сторінці Facebook в посольство України в Сполучених Штатах Америки. Окрім 17 штатів, також відповідно відбудуться події і в столиці Сполучених Штатів, у місті Вашингтон, яке, як відомо, не відноситься до жодного із штатів. Якщо казати про те, що саме відбуватиметься, то через різницю в часі події в Сполучених Штатах, святкування, урочистості лише розпочинаються. І так буквально годину тому назад на Арлінгтонському кладовищі, що у Вірджинії, це буквально поруч до Вашингтону, відбулось урочисте покладання квітів до могили невідомого солдата, що також відзначає українську боротьбу, яка була раніше, яка ведеться зараз. Пізніше, завтра відбудуться також зустрічі української громади.
Потім у суботу відбудеться великий марш у Вашингтоні на підтримку України, який стартуватиме від Білого дому і пройде, і тут увага, це цікава деталь для українських глядачів, і пройде до пам'ятнику Тараса Шевченка у Вашингтоні. Від Білого дому до пам'ятника Тараса Шевченка. Це цікава деталь, що існує такий пам'ятник у Вашингтоні, там відбудуться інші урочистості. І, як я вже зауважувала, багато організаторів різних заходів в різних штатах Сполучених Штатів Америки в першу чергу підкреслюють, що Україні потрібна допомога і щоб про Україну не забували. Це одне із найважливіших гасел, під яким зараз відбувається багато подій безпосередньо в Сполучених Штатах Америки. Але щоб підсумувати, зазначу, що самі події триватимуть як від учора, так і сьогодні, і деякі навіть до середини вересня. Так довго українці Сполучених Штатів Америки святкуватимуть День Незалежності.
Катерино, а от дякую вам за оцю згадку про необхідність допомоги Україні. І хочу спитати в цьому ж контексті, що от в США ж відбулися дебати кандидатів в президенти від республіканської партії. Так, однією з тем стала підтримка, власне, України. Більшість кандидатів пообіцяли, що будуть підтримувати Україну в війні з Росією. Це і зараз і нашим глядачам ще нагадую цю історію. Один там з кандидатів, Вівек Рамасвамі, заявив категорично, що на посту президента зупинив би будь-яку фінансову допомогу. Рон Десантіс, якого там 16% підтримки, він каже про те, що ну просто Америка дає набагато більше, ніж Європа, і, можливо, теж треба якось переглянути. Ну і ми так само пам'ятаємо про Дональда Трампа, який, попри судові позови, попри звинувачення, планує все ж взяти участь в виборах, які відбудуться вже зовсім скоро, ну, в 24-му році, і він має найбільшу підтримку серед республіканців. То чи можемо ми говорити в цьому контексті про загрозу зменшення підтримки України в разі, власне, якщо переможе кандидат, для якого це, ну, буде таким, ну, скажімо, не першим в рейтингом підтримки України, от не в першому топі пріоритетів, скажімо так, підтримка України?
Це важливе питання, насправді воно достатньо складне, тому що варто враховувати, що політика як Білого дому, так і Конгресу, в першу чергу, залежить від позиції американських громадян. І тут варто зауважити, що в певному сенсі підтримка американських громадян зараз дещо спадає. Про це свідчить останнє опитування CNN, в якому безпосередньо зауважили, що 55% американців станом на зараз вважають, що Конгрес не має погоджувати додаткове фінансування для України, про яке запитав президент Байден буквально кілька тижнів тому назад, і яке Конгрес має розглядати вже у вересні, тому що зараз Конгрес, так мовити, на канікулах, на перерві. На противагу цим 55% американців, 48% вважають, що Сполучені Штати Америки мають зробити більше, погодити цю додаткову фінансову допомогу для України і робити для України більше. І вважають, що Вашингтон зробив для України недостатньо. Щодо самої позиції кандидатів, і от безпосередньо зараз показують одного із кандидатів, який виступав категорично проти продовження допомоги Україні. «Голос Америки» мав кілька окремих інтерв'ю із ним, і також українських глядачів закликаю подивитись його коментарі, які він дав безпосередньо «Голосу Америки», українській службі, яка висвітлює ці події, наш журналіст висвітлює ці дебати зараз наживо там. І зазначу, що він безпосередньо зауважив, що, мовляв, за його президентства війна в Україні, мовляв, завершиться набагато швидше і на набагато кращих умовах, і що, мовляв, це враховуватиме територіальну цілісність України. На уточнювальне питання, як, він сказав лише, що інакшим чином, ніж робить це нинішня адміністрація. Але, як я зауважила, найважливіше в підтримці України з політичної точки зору є позиція самих, власне, американців. І так чи інакше, різні заяви політиків відображають певну реакцію американського народу, і за цим треба стежити, наскільки уважно стежать безпосередньо американці, наскільки сильно вони безпосередньо підтримують допомогу Україні. Але тут ще треба додати, що в додатковому фінансуванні для України, яке запитав президент Байден кілька тижнів тому назад, прописано також цікавий пункт, що фінансування там загалом понад 40 мільярдів доларів йдеться на три різні пункти, і першим пунктом йде допомога Україні. Допомога Україні окреслюється в розмірі 24 мільярдів доларів. І там, зокрема, йдеться, що ці кошти мають бути використані не лише протягом одного фінансового року, тобто 2024-го, але й можуть бути розтягнуті до кінця 2025-го, а деякі моменти навіть 2026-го. Відтак, це є певним страхуванням допомоги Україні, незалежно від того, хто буде в адміністрації президента на той момент, гроші, які зараз намагається погодити Білий дім, прописані на фінансових років вперед.
Дякую, Катерино, за роз'яснення. Стосовно того, що, власне, оце Вівек Рамасвамі казав, що зможе завершити війну. Ну, ми пам'ятаємо, що ще Дональд Трамп свого часу казав, що там, якби був він президентом, то в лічені дні б завершив. Але, зрештою, в Україні є люди, які обіцяли там свого часу, що війна завершиться за 2-3 тижні. Тому це, мабуть, від людей залежить. Катерино, хочу ще на завершення вас спитати, от вже, мабуть, таке більш суб'єктивне ваше. Так, от за вашими спостереженнями, наскільки збільшилась українська громада в Сполучених Штатах за цих півтора роки? Головне, півтора роки повномасштабної війни, я маю на увазі, і головне, наскільки легко, ну чи навпаки важко знаходити себе українців у Сполучених Штатах, з якими труднощами вони стикаються, ну чи немає оцього в них самих, можливо, за вашими спостереженнями, чи в них комплексу якоїсь меншовартості, ну і вставлені до них, до нас, до українців, як це проявляється, як вставлення американців?
Загалом, а вже ж представники української громади, якщо так можна сказати, але вимушених переселенців важко назвати ну, вже представниками громади, тому що за документацією, яка видається українцям, які прибувають в Сполучені Штати Америки, їм не дають статус біженців, це їм видають статус тимчасового protected захисту, що фактично не гарантує можливість залишитись тут надовго. А вже ж це також впливає на сприйняття себе українцям, які прибули після повномасштабного вторгнення, тому що вони розуміють, що навіть ті документи, які їм надають, не передбачають довгострокового перебування тут. І більшість нещодавно продовжили безпосередньо дію TPS, так званого Temporary Protected Status, це тимчасового статус тимчасового захисту на іще один рік. Але загалом, окрім такого продовження, подальшого плану дій щодо переселенців, українців, які прибули після повномасштабного вторгнення, немає. Також це пояснюється також тим фактом, що Україна зацікавлена в тому, що їхні громадяни поверталися. І так американський уряд не надає якогось постійного статусу українцям, які тільки прибули. А вже ж таким українцям важче адаптуватись, важче знайти себе, і тут, мабуть, існує різні причини, як мовний бар'єр, так і ментальний бар'єр. І безпосередньо зазначу, якщо вже казати геть суб'єктивно, я би сказала, що українці нація, яка має дуже потужне коріння. <laughs> І так чи інакше, навіть та громада, яка тут вже давно, вона навіть попри те, що вросла своїм корінням в американську землю, вона залишається українською. Як ви бачите, святкує День Незалежності, лобіює інтереси України безпосередньо у Конгресі і також максимально загалом залучена до питань України, української культури, як зі сторони культурної, так і політичної.
Дякую вам дуже, пані Катерино. Катерина Лісунова, журналістка Української служби «Голосу Америки».